Як працювати з низькою самооцінкою? Вітаю! Мене звати Людмила Назаренко, я сімейний психолог, я допомагаю людям краще розуміти себе та будувати стосунки, в яких затишно. Сьогодні я хочу поговорити про те, як же працювати з низькою самооцінкою. Для початку нам треба визначити, чому ми думаємо, що вона у нас низька. Нам треба якусь конкретну взяти ситуацію, ймовірно, або якусь думку. І, наприклад, це може бути думка «я ніколи з цим не впораюсь, я ніколи, припустимо, не зможу водити авто чи ще щось інше». Тобто нам потрібна якась думка. А далі ми себе запитуємо, а вона стосується почуттів чи вона стосується фактів? Далі ми дивимося, чи дійсно це так, які є факти, які підтверджують цю думку, які спростовують цю думку. Тобто у вас може бути водійське посвідчення, ви можете вміти керувати авто, ви навіть керували авто, ви керували, можливо, в місцевості, в якійсь такій більш населеному пункті, менш населеному пункті, ви вже кермували і у вас виходило, але, наприклад, в великому місті ви боїтеся. Тобто є факти, які говорять за те, що ви можете водити авто. Але може бути почуття страху, і на основі цього почуття страху може формуватися думка, що я ніколи це не зможу робити. І таким чином, опираючись на факти, ми розуміємо, що ні, я таки можу це робити, бо це вже було в минулому ситуація, з якою я впоралася чи впорався. Далі нам важливо змінити цю думку «я ніколи не зможу водити авто» на більш підтримуючу. Наприклад, я можу навчитися водити авто, якщо спробую, якщо я буду пробувати водити. І далі ви розробляєте для себе план, такий покроковий, маленький, від 1 до 10, щоб ці ситуації були, де 1 – це взагалі не складно, і 10 – це максимально складно. 1 – це може бути, наприклад, ви просто сідаєте за кермо в авто і заводите авто. І 10 ви вільно їздите по центру великого міста, припустимо. І важливо взяти ситуації для початку на 1, на 2, на 3, до 4, для того, щоб ви могли впоратись, для того, щоб ви могли їх реалізувати, і для того, щоб ви бачили свої успіхи, для того, щоб зафіксувати оцей зворотній зв'язок, що у вас виходить, для того, щоб мозок отримав це підтвердження, що я можу це зробити.
Наступне, що не стосується даного прикладу, але взагалі впливає на самооцінку, це вміння взагалі приймати компліменти. Наскільки ви можете і рівно сприймати компліменти і дякувати за них? Чи що ви відчуваєте, коли ви їх чуєте? Можливо, це така думка, людям щось від мене потрібно, якщо вони мені говорять компліменти. Або люди говорять, що ця сукня, припустимо, чи ця спідниця гарна, а вона не нова і взагалі не гарна. Або ще якісь такі думки. І треба вчитися їх відслідковувати і просто приймати компліменти як дар і на свій рахунок давати собі можливість їх відчути, їх прийняти. Наступне, те, що може допомогти в формуванні більш адекватної самооцінки, це перед тим, як хочеться запитати поради в когось, як щось робити, наприклад, перший імпульс, тому що люди, у яких низька самооцінка, вони часто є залежними людьми і потребують допомоги когось, бо у них є відчуття, що вони без когось не впораються. І важливо почати з таких маленьких кроків, почати самостійно приймати дрібні побутові рішення, наприклад, а чого хочу я, а що хочу я з'їсти, а чи хочу я зараз щось попити, можливо, що я хочу попити, чай чи каву, чи, можливо, це буде вода, а куди я хочу піти погуляти, наприклад, якщо у свого партнера є імпульс запитати або сказати, ну, куди вибереш, туди підемо, то спочатку прислухатись до себе і подумати, а куди хочу я? Подивитися, можливо, місця, в які би ви хотіли піти і так далі. Тобто сформувати власну думку. Це і є тим, що формує нашу самооцінку, тобто те, як ми себе оцінюємо, так, з огляду на думку інших людей. І самоцінність – це те, що є по праву народження в нас, це те, що невід'ємне, тому що кожен з нас є цінним. І нам дуже важливо фокусуватися на цьому і приймати, вчитися рішення самостійно, думати, а як хочу я. А можливо, нам у дитинстві не давали можливості вибору, і тому ми не звикли обирати, ми не мали такого досвіду. Але ми можемо почати його формувати в дорослому віці, бо ми вже виросли, і тому ми можемо самі собі давати право вибору, самі в себе запитувати, чого я хочу, а як би я хотів, а як би я хотіла і тощо.
І таким чином підвищувати цю нашу самооцінку. І найкраще вона підвищується все-таки завдяки діям. Саме коли ми отримуємо новий коригуючий досвід, що в нас виходить, коли ми йдемо в цей страх, але страх не на 10 з 10, як я сказала, а страх той, що ми можемо перенести, той, що є безпечним для нашого життя, ми отримуємо новий коригуючий досвід, що я можу, що мені вдається, що в мене є маленька перемога. І таким чином опиратися на це. І, зокрема, теж дуже гарним інструментом є ведення щоденнику своїх перемог або досягнень, де ви ввечері можете почати виписувати, що у вас вийшло добре, чого ви навчилися в сьогоднішньому дні. А також ви можете виписати всі свої перемоги і досягнення до сьогоднішнього дня. Прямо, знаєте, можете взяти, викласти свої дитячі фото чи юнацькі фото і от дивитися, що було, наприклад, в 2 роки. І ви ж, кожен з нас навчився говорити, ходити, себе обслуговувати. Далі кожен з нас, можливо, ходив в садочок, можливо, не ходив, але теж якісь навички здобув. Далі кожен з нас закінчив школу або навчається в цій школі, і ми теж щось засвоїли, щось у нас вийшло, а щось виходить краще. Далі в дорослому віці ми, можливо, народили дитину, виносили, народили дитину, можливо, якщо ця жінка годувала грудьми, або доглядала за цією дитиною, її чомусь навчила і так далі. Це все є нашими досягненнями, це все є нашими перемогами, на які ми можемо опиратися і, зокрема, обирати альтернативну думку, коли ми собі можемо пояснити і пригадати, а що саме в нас вийшло, що ми все-таки вже багато чого досягли. Ось так. І фокусуватися на діях, робити маленькі кроки і цю самооцінку підвищувати. Тож бажаю кожному з нас мати адекватну самооцінку і жити якісним, щасливим, плідним життям. До нових зустрічей!